Капець, яке суне. А прогноз погоди обновляю, обновляю, а доща не передає. Від сина фермера приїхала ця машина і до молодого фермера. Будемо вигружати зараз зерно. Так як дисковка не вдалася, це ви побачите далі у відео. А зараз будемо вигружати зерно. О! Хорош! Зараз отут це все діло будемо запускати. Так що на наступний рік буде гарний посів матеріал для моїх підписників. Ну і, звісно, для нас, так як взяли небагато на розвід. Дядько уїжджає, а я, значить, показую вам, яку взяли пшеничку на розвод. Значить, це у нас що? Це у нас ліль, пшеничка ліль, еліта. двадцять другий рік, туди-сюди, ну, коротше, все красиво. Тута, де воно? Пшениця Лемі, перша репродукція. Оце, по-моєму, чи німецька, чи канадська. Коротше, не буду брехати, яка то імпортна, одним словом. Зараз відкриваю і покажу вам, яке є зерно. Дивіться, оце у мене Лемі, капець, опять забув, воно все на Л. Оце у мене ліль. Пшеничка ліль. Вона ось отаким макаром. Ось різниця, дивіться. Зараз цю висипаю і ту по, по, поближче покажу. Це, звісно, така інтересна. Но дядько на фурі каже, що хороша пшеничка, жалкувати не будете. Ціна вопроса десять тисяч гривень тонна. Це для тих інформація, для тих людей, які мені кажуть, писали, що сім тисяч за мою пшеничку Red G T Practic, друга репродукція дорого. Так що, щоб ви понімали, на наступний рік гарний посівний матеріал буде. Буде в нас, виходить, друга репродукція пшенички Леммі і перша репродукція пшенички Ліль. Оце отак, щоб ви понімали. Ну, а далі запрошую вас переглянути відео, те, яке я зазняв зранку, але нам завадив дощ. А це вже не каністрами, да?
Ну да.
Дракони на мазях вісімсот дев'яносто два із дисками від компанії Велесагро А Г Н два і п'ять.
У мене на вісімдесят другому А Г Д два і п'ять, хоча я думав два і чотири. Ну, ладно, то не суть. Обслужили, пошпліцували, що тут треба, попідтягували гайки, бо від роботи чуть-чуть прослабляються подшипники, так вони, по-моєму, так конусні. І так происходить, що треба їх час від часу підтягувати. Так що вилітаємо в поле, далі буде. Всім привіт! Новий день, працюємо, не покладаючи ні сил, ні надії. Надіємось на краще. Їдемо готувати площу під посів. Ніколай на вісімсот дев'яносто другому, а я на вісімдесят другому. Блін, автопілот не включив. Той, що з автопілотом. Так що хто за вісімдесят другий із автопілотом, ставте лайки. А той, хто за тракториста і вісімсот дев'яносто другий, пишіть коментарі. Будемо рвати YouTube. Значить, дивіться, появилися в мене тут нові девайси, як ви вже побачили. Полочка, зарядочка на три виходи, як має бути. Викинув, думаю, куди ж його втулить, прикурюватель. Це я зараз буду різати отверстие, вирізати. Думаю, це буде геморой. Так я вирішив витягнути аварійку ось о, і втулив туди прикурюватель. І тепер в мене зарядочка в тракторі є. Кондиціонер є з турбонаддувом. І отака колоночка. Вале так, що мама мія. Ну я включати не буду, так як YouTube заблокує сто процентів. Думав же ж, я думав, поставить колонки, думаю, тут вріжу колоночки, сюди мафон втулю. Потім подумав, гроші ті самі, колонка навіть ця дешевша виходить. Нема там ззаді нікого. Колонка дешевше виходить. І не треба гратися, це грайся, отут вирізайся, потім тут вставляй той магнітофон. Коротше, цей геморой. І я прийняв рішення, що куплю-ка таку колоночку. Нащо я оце за ним поїхав, як в мене тут зверху антени? Йо-майо. Ну хорошо, це що хоч верба. Нічого вроді не губно. А що камера, кстати? Клац. О, камеру бачите, опустив. Тепер все чинчинарем. І то, я думав, це навіть й низько буде, коли можна іще нижче. Конець АГДшки тільки видно, задній ряд і котки. Можна іще нижче. Так що поїхали ми, в общем. На полі включусь. Сьогодні буде цікаве відео, буде батл вісімдесят другий із А Г Д і вісімсот дев'яносто другий із А Г Н від компанії Велесагро. Навісні й прицепні диски.
Так що не перемикайтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, работаємо. Ми вже на полі, поки Коля там ще щось настраює, у мене вже все тут на мазі, тільки вже починається дощик. Капельки вже є. Так, опускаємо. Плаває ще. Гаррі, уходим. Ай, блін, не той стороною пішов. Канаву прорию. А що я подумав, що канава з другої сторони? Ну, нічого страшного. Головне, щоб доща не було. Спіть його зараз це все діло зробить, підготовить під пшеничку, щоб все було чин-чинарем. А, кстати ж, а, казав я, так, за камеру. Опа, опа. Надо нижче опускати. Все, тут малює. Коротше, робота робиться. А ти тільки сидиш, балдієш, музичка вже є, кондиціонер є, всі удобства. Ну, музику, кажу ж, включати не буду, бо YouTube не любить, коли музло у відео, потім блокує це все діло. А так должно качественне получиться відео. Так що я поїхав в ту сторону, чуть пізніше тоді вам засніму. Не дає погода работать. Не писало на сьогодні дощ, ну взагалі. Ні батл не получився. Нічого, дощ пішов, все, все мокре, колеса облизує. Коли ми ту пшеницю будемо сіяти, це просто. Завтра два дня, сонечко вроді передають. Але за ці два дня посіятись і задискуватися, ну не вспіється. У мене немає слів. Одні емоції. Готово, що отакий відос получився. Обо всьому і ні о чому. Так що всім пока. І все, звісно, буде Україна.